Привіт! Я знаю, що в багатьох є ця думка «хочу блог, але з чого почати? Мені нема про що писати, я не знаю, як себе показувати». І сьогодні я дам тобі простий план, з якого кроку реально стартувати, щоб уже завтра проявитися в соцмережах і відчути, що це не страшно, а навіть кайфово. У цьому відео ми поговоримо про те, як запустити свій блог і почати проявлятись, навіть якщо здається, що ти не знаєш, що сказати або боїшся камери. Я дам тобі простий план із 3 кроків, після якого ти вже сьогодні зможеш зробити свій перший пост чи сторіс. Ти отримаєш конкретні практичні завдання, і в кінці відео я покажу, як подолати страх і зробити перший крок легко. Додивись ці 15 хвилин до кінця, і в кінці на тебе чекає цінний бонус. Отже, чому варто розпочати власний блог? Блог – це особистий бренд, це впізнаваність, це нові можливості. Я думаю, ви помічали, як особистий бренд впливає на діяльність людини. Да? Якщо ми візьмемо, до прикладу, Машу Єфросініну, ми всі її знаємо як телеведучу і акторку, але як тільки вона прийняла рішення зробити магазин одягу, да, що одразу люди почали купувати, не потрібно було там багато вкладати, звісно, маркетинг, там реклама і так далі, це необхідні речі, але буст і старт був набагато швидше в продажах, да, цього бренду завдяки особистості Маші. Я розумію, що зараз ви можете подумати, там, де Маша, а де я. Всі ми є особистість, всі ми маємо багаж знань, досвіду. Ми, врешті-решт, да, прожили певний період часу на землі. І у нас є багаж, яким ми можемо поділитися. Якщо ви думаєте, наприклад, що ви нічого не вмієте, я пропоную вам таку вправу сісти і виписати всі свої вміння, навички, які у вас є, які ви здобули протягом життя. І далі зрозуміти, чим би саме ви хотіли ділитися в блозі. Тому що блог – це не про ідеальні фото, да? Це не потрібно бігти робити бігом фотосесію, це про унікальність. А вже оці ідеальні картинки, фотосесії, вони відходять на задній план і в гру вступає щирість, відкритість і справжність. Головна помилка новачків, да, от людей, які хочуть проявлятися, але нічого не роблять, це страх, да, і рішення чекати, чекати, поки будуть знання, чекати, поки ми там придумаємо якусь фотосесію, чи буде якась ідеальна картинка, чи якийсь голос. Тобто відкладаємо через те, що у нас немає того чогось там захмарного. А насправді не буде Ідеального колись, якщо не почнете зараз з неідеального. Да? 10-й, 100-й рілс не буде ідеальний, якщо не буде першого. І зараз блог – це візитка, да? Тобто це місце, де тебе бачать, де ти можеш себе продавати, де ти можеш знаходити однодумців, клієнтів. Я досить часто відвідую різні заходи, да, там, нетворкінгу і так далі. І одне з перших питань: а покажи чи скинь свій інстаграм. Да? Коли ми щось шукаємо, ви можете навіть задуматися, що коли хтось щось нам пропонує, ви що просите? Або сайт, або інстаграм. Ваш блог – це може стати таким головним полем сили. Да? Тобто люди йдуть не на красиві картинки, люди йдуть на людей. Людині потрібна людина. Вони йдуть на твою щирість, на твої думки. Якщо ти досі чекаєш ідеального моменту, скажу чесно, <laughs> його не буде. Да? Починати треба зараз, з того, що є прямо на сьогодні, прямо на зараз. Чому я про це говорю? Я Ольга Кучер. Я розпочала свій шлях в блогерстві 1,5 роки тому. А я 13 років займаюся виробничим бізнесом і багато років в продажах. Я не з курсиків по Інстаграм знаю, що таке стратегія, комунікація і перемовини. Паралельно з виробничим бізнесом 6 років у нас з чоловіком був бізнес в Тбілісі, в б'юті-сфері. Я все життя в бізнесі, в продажах, і я в 20-му році ще думала про Інстаграм, але у мене була така сама думка, чим я можу бути корисна, чим я буду там ділитися. І от коли почалася велика війна, вона трансформувала багатьох з нас. А я тоді вже зрозуміла в березні місяці, коли постало питання, як вивозити виробничі потужності, да, що було б класно мати якийсь план Б, щось онлайн. І в 22-му, 23-му роках займалися тим, щоб встояти, да, встояти на ринку і не втратити дохід. І в 24-му році я вже блискавично, да, просто отак от не думаючи, я зрозуміла, що я йду вчитися, я одразу пішла до наставника, тому що розуміла, одна я не впораюся, бо да, <laughs> розум є, але немає знань онлайн-інструментів. І я одразу прийняла рішення, що я буду йти з кимось, да, з наставником, бо я так само, я не розуміла, коли там викладати той сторітел, коли робити там ті рілзи, що таке таргет, це вообще для мене був темний ліс. Слово лід-магніт, я взагалі думала, <laughs> що це якесь ругательство. Да? От, тому Перед вами людина, яка так само боялася і не знала, але за цей період часу блог приніс мені трохи там більше півмільйона гривень. Я зробила запуски зі своїми клієнтами сумарно на 800 тисяч гривень. У мене вже є певний накопичений потенціал, що навіть я, не говорячи в блозі про це, продаю свої наставництва. Тому, якщо ви не розумієте, що таке сторітелінг, що таке Reels, це не страшно. Да? По-перше, ви знатимете, з чим його їдять вже після цього відео. А по-друге, немає нічого неможливого для людини з інтелектом і для людини, у якої є бажання. Отже, давайте розпочнемо. Да? З чого стартувати? Перше, потрібно визначити мету блогу, для чого ви починаєте його вести. Продавати, да, ділитися, вести як щоденник. Без цілі, якщо немає у вас цілі ведення блогу, то ви будете легко губитися. Скажу одразу, що якщо вести як щоденник, ну, це одна історія, да? Ви маєте розуміти, що якщо у вас лайф-блог, да, то, скоріш за все, ви захочете, наприклад, продавати рекламу або бути, да, там, UGC. От, тобто UGC, да, людина, яка рекламує, показує там різні речі, перевдягається, там прикраси і так далі. От. Якщо ви просто його ведете безцільно, то ви якийсь період часу будете ділитися своїми там фотографіями, світлинами, відео, там, можливо, дітей, родини і так далі. Але ви зрозумієте, навіщо я витрачаю на це час, коли це не приносить мені доходу. Да? Тобто у вас має бути ціль. Або це лайф-блог з метою заробляти на рекламі або UGC, або ви будете монетизувати свої знання, якщо ви маєте професію. Наприклад, ви юрист, вчитель, коуч, психолог, нумеролог, астролог, неважливо, да? Можливо, ви так само, як і я, моя колега, ви в продажах все життя, і ви можете поділитися знаннями, як продавати, да? Навчити монетизувати також свої знання і стати моєю колегою. От, тому, перше, да, запишіть собі таке речення, да, вираз, фразу «Я хочу вести блог, щоб», і зрозуміти, що. Дуже класно ви допомагає віднайти свої сильні сторони, що показувати в блозі. Це формат розпаковки, розпаковка особистості і експертності. Я проводжу такі розпаковки, вони не займають багато часу. Якщо людина приходить до мене на наставництво, це входить в вартість. Якщо ні, я можу провести її окремо. Якщо вам цікаво, це недорога послуга, я можу її вам провести, і ви зрозумієте, Які ваші сильні сторони, що ви можете демонструвати в блозі, про що можете розповідати, да? Тому що якщо ви думаєте, що ви будете продавати свою експертність і ви маєте розповідати виключно про експертність, це не так. Да? Наприклад, якщо ви нутриціолог, да, або той самий юрист, якщо ви будете постійно говорити про професію якимись, да, там, складними термінами, заумними, це ні до чого доброго не призведе, тому що Вікіпедію ніхто не любить. Соцмережі були створені з розважальною метою, тому і ваш контент має бути простою мовою, мовою клієнта, да, як серіал. От я дуже люблю наводити приклад з серіалом «Форс-мажори» про юриспруденцію, де якби нам в серіалі показувало виключно їх професійну діяльність, ніхто б той серіал не дивився. Да, для цього і є сюжетні лінії. Що таке сюжетні лінії в блозі? Як в серіалі, сюжетна лінія. Сюжетна лінія героя, що у нього є там дружина, у нього є партнери, у нього є спорт, у нього є якісь захоплення, да, і у нього є робота. Вот. І так само і ваш блог. Так, ви продаєте юриспруденцію, але ви маєте показувати свої цінності. Це не означає, що ви маєте розповідати все ваше спіднє, що я тут поїла, або я тут з кимось посварилась. Ні, ви маєте обрати для себе декілька напрямів, про які ви будете розповідати, які показуватимуть вас як людину, наприклад, вольову, дисципліновану, якусь креативну, мріючу, добру, світлу і так далі, да? Щоб до вас захотілося, якби, знаєте, під'єднатися і вже взяти у вас там послугу юриста. Звісно, показувати свою професійність важливо, але наголошую, да, що цього не має бути там 100% у вашому контенті. Як все це обіграти, да, це вже питання наставництва. Вже за 15 хвилин цього, на жаль, я вам не розкажу. От, але це цікавий процес, який дозволяє і вам розкриватися, і ви будете бачити, наскільки дійсно ви круті, буде підніматися самооцінка через те, що ви просто відкриєте самі себе для себе. Далі, обрати формат прояву. Значить, якщо ви ще не вели блог, не потрібно одразу там і ну, за все хапатися, да, там щодня Reels, Stories, пости, прямі ефіри і так далі. Ні, ми починаємо з найпростішого, да, це з сторіс, сторітелінг. Що таке сторітелінг? Це коротка історія, історія про вас. Наприклад, ви розповідаєте якусь історію короткими думками, оцими сторіс, які викладаються в кружечку. Тут, да, зараз з'явиться, да, як викладаються сторіс в кружечку, і туди ви на Додаєте декілька отаких от коротеньких сторіз, і це є ваш сторітелінг. Ви розповіли за допомогою сторіз історію. Не потрібно розповідати, знаєте, як оповідання. Вчіться скорочувати. Одна думка, одна сторіс. Їх може бути 10, там, 15, щоб ви розповіли вашу історію, да? Але не треба наповнювати всю одну сторіс простирадлом тексту. Ніхто того читати не буде. От я розумію, що хочеться все і одразу, але вчіться скорочувати, як писати сторітелінги, як їх оформлювати. Знову таки, да, це вже у нас це вже програма наставництва. Далі, пости. Пости мають бути обов'язково про вас, про ваші послуги. Да. Якщо у вас є кейси, можна додати кейси, якщо нема кейсів, можна розповісти, наприклад, якийсь експертний написати пост з класними лайфхаками і порадами. Також ви можете, наприклад, да, зараз зосередитися в основному на сторіс, а робити пости і робити рілзи, наприклад, раз на тиждень. А як має виглядати стрічка? Є у мене такий шаблон, що має бути у вашій стрічці. І нещодавно, до речі, от я проводила челендж на дисципліну, як дисципліновано вести блог, не випадати з нього. От, цей челендж в записі, і ці завдання, вони доступні, ви можете, наприклад, самі собі зробити такий челендж, подивитися завдання і виконати його. Якщо ви хочете доєднатися, посилання буде під цим відео і доступ назавжди, плюс там є вебінар всього на 1 годину про продажі, про ведення блогу. Я ділюсь там інформацією з особистого досвіду, неймовірно цінною, да, як планувати, як створювати контент-план. Тому, в принципі, там ціна $4, ви можете доєднатися хоч зараз. Наступний крок, що потрібно, да, це говорити прості речі. Люди бояться, да, от ми з вами боїмося, що мені нема чого сказати. Насправді можна розпочати з базового. Дуже важливо познайомити, да, з чого почати проявлятись. Розповісти про себе, розказати, хто ви, що ви, чим ви живете, який ваш шлях, чому ви вирішили вести блог, що вам, да, цікаво в житті і що ви хочете дати людям, чим би ви могли бути корисними і чим би ви могли поділитися. Таку практику вам пропоную, да, скласти 3 теми для перших постів сторіс, да, тобто, наприклад, моя історія, тобто мій шлях, да, чому я вирішила проявлятися, що й мені подобається, що мені не подобається. Ви можете сюди додати вашу нішу, Як ви туди прийшли, ну, от вашу експертність, да, як ви прийшли в вашу професію, чому саме ця професія? Розкрити з різних боків, це можна зробити через сторіс, треба, да, зробити, і також ви це можете зробити через посткарусель. Посткарусель – це коли ви додаєте декілька підряд фотографій і робите опис або прямо на самих фотографіях, або під. Отже, підіб'ємо підсумки, да, що не треба чекати, не треба чекати, коли настане ідеальний момент, не треба чекати впевненості. Впевненість, вона приходить в процесі. Якщо вам самостійно важко, приходьте до наставника. Наставник, який візьме вас за руку, проведе і не дасть злитися, да, не дасть здатися. Шукайте хорошого, грамотного спеціаліста з людськими хорошими якостями і цінностями, який буде, да, перейматися і підтримувати. Наступне, не чекайте результати вже завтра, тому що маленькі кроки тільки приводять до великих результатів. Якщо ви думаєте, що там за 2-3 сторітелінги у вас почнуть все купувати, я вас одразу попереджаю, <laughs> да, або розчарую, ні, такого не буде. Тут Інстаграм, якщо ви плануєте його монетизувати, ви маєте розуміти, що це бізнес, який потребує вкладень як грошових, так і часових. І якщо ставитись вже до нього як до бізнесу, то потрібно вмикати мислення підприємця. А підприємець розуміє, що результат можна очікувати через 2-3 місяці після тестування певної гіпотези. Да? Тільки після 2-3 місяців ви можете вже почати отримувати перші результати. А взагалі в ідеалі давати собі такий довготривалий період, наприклад, від півроку до року, але робити при цьому системно цільові дії. І тоді ви через рік не впізнаєте ні себе, ні свій блог. Тому я вас просто закликаю, да, зробити свій перший пост, перший сторіс вже сьогодні. І обіцяний бонус, да, від мене. Під цим відео буде анкета, яку ви можете заповнити, я з вами зв'яжусь і я підкажу, з чого саме вам почати. Ми зробимо з вами таку експрес-розпаковку, да, безкоштовну. Я покажу, з чим ви можете виходити в блог, як ви можете це робити, і підкажу саме вашу ситуацію, що можна зробити вже, щоб почати проявлятися і монетизувати. Блог починається з першого прояву, не з ідеальної картинки, не з купи підписників, а з твого рішення показати себе. Твоє завдання просто почати сьогодні, або заповнивши цю анкету, або прийшовши до мене на челендж, або проявитися в сторіс.
Запиши 15-секундну сторіс, да? Привіт, я вирішила вести блог. І ти вже на шляху, да? Бо найголовніше діяти. І знаєте, це легше, ніж здається, це цікава подорож, це знайомство з новими людьми, це розширення світогляду, це пізнання себе.